Вітаю, друзі! Мене звати Світлана, це мій кулінарний канал про турецьку кухню. І після перегляду цього відео ви знатимете, як приготувати ось таке смачне апельсинове печиво, котре в Туреччині називається Portakallı Anne Kurabiyesi. Друзі, що таке кураб'є, ви, мабуть, знаєте, це і є печиво. Портокали – це апельсинове, а от слово «анне» перекладається як мама, тому це мамине апельсинове печиво.
Це турецьке кураб'є з цедрою і соком апельсина виходить дуже м'яким, ярким та в міру солодким, але з дуже насиченим апельсиновим смаком та ароматом. Це домашні ласощі для дорослих і дітей, котрі до того ж готувати дуже просто і швидко. Тож і не диво, що в Туреччині це апельсинове печиво готують майже у кожній сім'ї та ласково називають мамине печиво. Для цього печива знадобляться яйця 2 штуки, один жовток відділяю зразу для змащування печива зверху, цедра 2 апельсинів, 150 мл апельсинового соку, це сок з 1,5 або 2 крупних соковитих апельсинів, склянка цукру, десь приблизно 5 склянок борошна, м'яке вершкове масло 150 г, 2 столові ложки йогурту або сметани, трохи куркуми, розпушувач, сода та горіхи для прикрашання печива. Тож першим ділом, як ви вже й зрозуміли, натираю цедру апельсина, але тільки помаранчеву частину. Апельсини перед цим мию у гарячій воді, щоб змити воск. Потім видавлюю сік з апельсина, нам потрібно 150 мл апельсинового соку. В мене на це хватило 1,5 апельсина. Далі кладу в миску м'яке вершкове масло, додаю кисломолочний йогурт або сметану, 1,5 яйця, цедру та сік апельсинів і цукор. Все це перемішую, не до однорідної консистенції, але щоб не було крупних кусків масла. Далі просіюю борошно та додаю розпушувач і десь половину чайної ложки куркуми і 1/3 чайної ложки соди. Куркуму класти не бійтеся, вона надасть печиву дуже гарний жовто-гарячий колір. Коли ви кладете її не дуже багато, смаку її в печиві ви не почуєте. І, до речі, куркума – це дуже корисна приправа, тож обов'язково її використовуйте.
І тепер замішую м'яке тісто. Борошно додаю по частинам. Тісто не повинно бути забите борошном, воно повинно бути м'яким, трохи навіть ще липнути до рук. Таке тісто ставлю на півгодини у холодильник, щоб воно трохи затверділо, щоб з ним було краще працювати.
Друзі, я хочу вас попросити прямо зараз натисніть, будь ласочка, лайк цьому відео і надішліть хоч якийсь один смайлик, щоб мені було приємно, щоб я бачила зворотній відгук і в мене була мотивація робити відео такого формату. Ну, а якщо ви вперше на цьому каналі і бажаєте познайомитися ще з більшою кількістю смачних і таких незвичайних турецьких рецептів, то обов'язково підписуйтеся на цей канал і натисніть на дзвіночок. Це допоможе нам з вами не загубитися на просторах YouTube. Ну, а також будемо разом збільшувати українськомовний контент на YouTube.
Після того, як тісто охолоне, я трохи змащую руки соняшниковою олією і формую з тіста кульки розміром з середній мандарин. Взагалі, турецьке печиво кураб'є, воно невеличке і має різні форми. Але саме це турецьке апельсинове мамине печиво має такий величенький розмір. Саме за цим розміром, за жовто-гарячим кольором та круглою формою ви і зможете знайти його в турецьких кондитерських, на турецькій мові пастане. Викладаю апельсинове печиво на деко, застелене папером для випічки. Додаю у яєчний жовток пару крапель соняшникової олії і змащую цією сумішшю верх апельсинового кураб'є. Прикрашаю печиво подрібненим фундуком, але це може бути любий горіх, який вам смакує. Якщо зовсім нема горіхів, то можливо просто присипати цукром. Так іноді в Туреччині також прикрашають це печиво. Апельсинове кураб'є випікаю у розігрітій до 180 градусів духовці 25-30 хвилин на режимі верхнього та нижнього нагріву. Деко встановлюю на середній рівень. З цих інгредієнтів в мене вийшло 11 величеньких кураб'є. В мене невеличка духовка, тож на деко вмістилося лише 9, ще 2 я випікала окремо. І хочу завірити вас, що аромат цього апельсинового кураб'є магнітом притягне усю родину на кухню. Так що зразу заварюйте чай чи каву до цього смачного, м'якенького, жовто-гарячого з цитрусовим смаком печива.
Так що довго воно у вас не залежиться, але хочу сказати і те, що це печиво, яке довго не черствіє і залишається м'якеньким і ароматним. Так що сміливо готуйте навіть двойну порцію на свята, якщо, звичайно, є можливість.
Друзі, наближаються новорічні свята, і я знаю, що в багатьох українських домах нема тепла, нема світла. Але я також точно знаю, що світло є в кожній українській душі. І я бажаю вам і надалі нести це світло у ваших серцях. Бажаю, щоб вам було тепло від обіймів рідних людей. Ну а також бажаю, щоб янгол-охоронець ніколи не відступав від вас. До зустрічі!